Доброго дня, доброго, доброго дня, мої дорогесенькі. Дуже дякую вам. З вами зараз Лара. Хто сьогодні прийшов до мене і разом зі мною. <clears throat> Сьогодні ми з вами трохи подивимося парфуми. Це не реклама, я не буду, я вам так покажу. Буду показувати, прикрою там назву. Ну, я вам, хто знає дорожезні парфюми, це вінтаж, це старі речі. Це я все знайшла в секонд. Дивіться, я знайшла от такий парфум. Це романс. Я скажу так, що це дуже якісний і він дуже класно розкривається. Він мені дуже пасує по смаку. Я ніколи не користувалась, але коли я собі його, скажімо так, придбала, то справа в тому, я викупила його, і мені він дуже сподобався. Він дуже гарно розкривається. Це все це я знайшла в секонді. Я вам скажу, це назва Романс. Хто знає, я не буду так показувати, хто знає Calvin Klein, це Calvin Klein. Це стара реч, це я Calvin Klein обожнюю. Мені парфюми Calvin Klein подобаються. Це ж я теж знайшла у теж нереальний смак в секонд-хенді. Бачите самі, новесенька повна бутилочка. Вона новесенька. Це дуже старі речі, це дуже вінтажні речі. Що мені ще сподобалось? Це такий, я скажу так, як Нідес. Ну, це не парфумірована вода, теж щось таке. Це троянда, смак троянди, ну це Франція. Коробочки, <clears throat> на жаль, в мене не залишилось. <clears throat> Не залишилось. Але це теж секонд-хенд, дівчата. Це секонд-хенд і дуже нереальний смак. Ці всі речі дуже стойкі, це Франція. Це Росі, ну це в нас нереальне. Така нереальний парфум. Джеміні ще я взяла собі. Це, ну, бачите, навіть по флакону якийсь новий, він дуже, смак дуже нереальний. Ось така бутилочка. Це теж вінтажна реч. Мені теж сподобалось.
Небагато я віддала грошей, щось мені обійшлось копійки. Я віддала за ці речі, але дуже повна бутилочка, я скажу так, це Gemini. Дуже вона мені сподобалась. Це не реклама, це я просто вам показую, які речі я знайшла. Отакі, дівчата, парфуми. Ну, дуже мені оцей парфум, жіночий романс, він настільки розкривається, що я вам просто передати це не можу, який це гарний смак. Він реально розкривається потім. Я дуже задоволена була. Це теж секонд-хенд, повна бутилочка. Це мої речі, що я там знайшла, хлопці, дівчатки. Це вінтажні, дуже старі речі, котрі є парфуми, котрі не так <clears throat> багато років пройшло. І це парфуми є, котрі випускались 10 років, 15 тому ще. Але бачите, отакий гарний стан, повна бутилочка. Ці всі, тут навіть і коробка залишилась у Calvin Klein. <clears throat> Цей використовую я трояндочку Росі, я використовую як тезик. Мені дуже подобається, може хтось знає теж. Повно, ви бачите, всі бутилочки повні, всі у гарному стані, всі дуже класні. Оце нереальний Calvin Klein. Оцей Calvin Klein мені подобається. Це вінтажні, це старі речі. А сьогодні в мене все. Сьогодні мені пощастило. Дуже гарні парфуми я знайшла в секонд-хенд. А в мене сьогодні все. До побачення. Заходьте до мене, ставте подобайки, підписуйтесь на мій канал. Кожен раз, кожну добу, може, не виходить в мене кожну, я ще щось не знайшла, то не виходить. Але, ну, я все, що знаходжу, всі мої знахідки, все, що я знайшла, я вам показую. Тому заходьте, підписуйтесь на мій канал, будемо дивитися разом. Різні-різні речі. Все, що я знайшла, кому цікаво, хто таке любить. Заходьте, підписуйтесь, мої дорогесенькі. А в мене на сьогодні все. Всім дякую, всіх люблю. До побачення. З вами була, як завжди, Лара.